Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні в нас на огляді трубка Scubapro FUSION Dry. Це, як видно з назви, суха трубка від компанії Scubapro. Це найпростіша суха трубка від компанії Scubapro. Вона, в принципі, простенька, але повністю виконує всі свої функції. Тобто, суха трубка – це трубка, в яку не потрапляє вода. Зверху в неї є отакий спеціальний клапан, який при зануренні в воду закривається, і вода по трубці не затікає у рота. Тобто з цією трубкою можна сміливо занурюватися під воду і бути впевненим в тому, що води ви не нап'єтеся, як солоної, так і звичайної. Отака трубка є у різних кольорах: синій, жовтий, є чорна, є біла. Давайте розглянемо. Знизу, як завжди, клапан нижній для випльовування невеликої кількості води, яка все ж таки може трошечки потрапити в трубку. Великий загубник, відсік для зберігання води, щоб вона зразу не потрапляла в рот. Дуже комфортна гафра, щоб не напружувати щелепу, коли втримуєте цю трубку. Кріплення для трубки. Воно їздить тільки туди-сюди і, в принципі, може зніматися отаким чином. Оце кріпиться на ремінець маски, потім конектите. Так, воно потужно, але все ж таки працює. І, як я казав, зверху верхній клапан, який не дає водичці потрапляти в трубку. Досить непогана трубка, коштує недорого, повністю е, в чорному кольорі нема, тільки варіанти є з прозорим силіконом, а так трубка досить прикольна, кайфова, відпрацьовує на всі сто відсотків. Кому потрібна суха трубка, Scubapro FUSION Dry буде непоганий вибір не за всі гроші. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.